Відмовитисяневдасться,якийвиглядмаєзаконнаповісткатаякїїрозпізнати. Інодіпризовниківможутьпокаратизавідмовувіддокументайвониможутьпонестиадміністративнучикримінальнувідповідальність. Українціможутьвідмовитисявідповістки. ВУкраїніпродовжуєтьсязагальнамобілізація. З початку 2023 року набув чинності новий порядок військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, де також затвердили оновлену форму повістки. Про це йдеться в Telegram-каналі "Тижюрист". На повістці для призовника мають бути заповнені такі поля: назва ПОВІСТКА, ПІБ військовозобов'язаного, адреса місця реєстрації чи місця фактичного проживання військовозобов'язаного, номер повістки, номер та дата розпорядження ТЦК та СП про необхідність явки військовозобов'язаного, дата, час та адреса ТЦК та СП для явки військовозобов'язаного, найменування посади керівника районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, органу Служби безпеки України, підрозділу Служби зовнішньої розвідки, виконавчого органу сільської, селищної, міської ради. Підпис особи, яка видала повістку. Дата видачі повістки. Мокра печатка. Отже, якщо ці обов'язкові реквізити повістки не дотримані, то ви повинні повідомити про це уповноваженим особам, а також маєте повне право відмовитися від отримання документа. Коли призовник може відмовитися від повістки? Повістка без печатки, повістка без підпису військового комісара. Тоді навіть за наявною печаткою вона вважається незаконною. Неправильні дані в повістці. Це ще одна підстава, як і та, коли в повістці не видно половини тексту, адже тоді ви не можете ознайомитися з повною інформацією. Документ від неуповноваженої особи. Повістку мають вручати представники військового комісаріату або представники органу місцевого самоврядування. Якщо її намагається вручити військовий, який чергує на блокпості, митник, поліцейський, то документ можна не брати. Коли призовників можуть покарати за відмову від повістки. За дані дії ви можете понести адміністративну та кримінальну відповідальність. Адміністративна відповідальність настає у тому випадку, коли військовозобов'язаний належним чином отримав повістку та не з'явився за викликом до ТЦК для визначення призначення у воєнний час. Кримінальна відповідальність у тому випадку може бути, якщо ви уникнули відправлення до лав Збройних сил України. Як правильно відмовитися від повістки? У такому випадку має бути складений відповідний акт, де будуть вказані причини відмови. Однак зверніть увагу, що це має відбуватися у присутності двох свідків.